Вітаю, друзі! дев'яносто відсотків жителів Радянського Союзу сміливо можна назвати гомосовєтікусами, тобто людьми радянськими. Які ж головні ознаки цього гомо совєтікуса? Отже, завжди одобряти дії влади та її хвалити. Привик жити в поганих умовах, але вважає, що це вище благо. Не виділятися, бути як всі, особистість ніщо. Інкубаторність в одязі, поведінці, мисленні. Обов'язково стадні рефлекси. Усвідомлення того, що я лише гвинтик, куди закрутять, там і буду сидіти, бо так надо, так положено. Злодійство з роботи додому, приказка, тащи с работы каждый гвоздь, ты здесь хозяин, а не гость. Відсутність ініціативи і ухиляння від особистої відповідальності. За тебе ж партія думає. Звичайно, в людей у такому середовищі занижувалися амбіції та самооцінка. Не жити зараз, а відкладати гроші на книжку, на потім, а зараз затягнути пояси. За таких умов невід'ємною рисою гомо совєтікуса стало пияцтво та підозрілість. Адже кругом враги, госдепа слышны шаги. Готовність виконувати будь-які накази влади, забрати хліб у дитини під час голодомору, окупувати Польщу чи Фінляндію, обплювати сусіда, бо він враг народа, так сказала влада. Ходити у ватнику, засалених штанах, ось, сімейних трусах і майці алкашці, і при цьому в п'яному угарі кричати «Зато нас НАТО боїться». Стояти годинами в чергах за звичайною ковбасою, чи чоботами, чи іншим дефіцитом, тим самим туалетним папером, якого в Радянському Союзі катастрофічно не вистачало, і при цьому казати, як добре, що Радянський Союз ввів війська в Афганістан. Ось. А як же з'явився гомо совєтікус? Звідки він з неба впав? Найкраще, що робили в Радянському Союзі, це какали в мозок та зомбували населення, перетворюючи його на покірне стадо баранів, яке раде, що вони в загорожі, є собака, є пастух, а головне, не всіх зразу ріжуть, а лише тих, хто бекає неправильно. Я не кажу, що в Радянському Союзі було прямо от все-все-все погано. Ні, були світлі моменти, були світлі риси, але ж не так, як це подає сучасна російська ідеологія, що це прям був рай на землі. Ні, це був зовсім не рай. Так от, в Радянському Союзі влада завдяки репресіям та терору, які наводили страх, радіо, пресі та телебаченню, які розказували, що ви, барани, живете найкраще, освіті, яка з дитячого садочку і аж до університету включно була напічкана цитатами вождів та ідеологією, організаціям типу «Жовтенята», «Піонери», «Комсомол», «Профспілка», «Партія», а головне постійному нагляду ка де бе, і виросло ціле покоління ось цих самих гомо совєтікусів, або з латини людей радянських, які в своєму переважному своїй більшості є безініціативні, стадні, шаблонні, інкубаторні, і яких нам не потрібно наслідувати.